Різдвяні колядки з найдавніших часів зігрівали серця кожного. Традиція колядування зберіглася і до сьогодні. Кожного року дитячий хор Свято-Успенського храму вітає усіх працівників міськвиконкому колядками з народженням Христа.
На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завитала, діва сина зродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Різдвяна колядка – це маленька різдвяна розповідь про великі події і прославляння головних осіб ночі, яка принесла найбільшу, головну, саму радісну звістку про народження Спасителя світу. Співати колядки – одна з чудових різдвяних традицій, вважає керівник дитячого хору Свято-Успенського храму Наталія Сагайдак. Діти вітають колядками та радують своїм співом не один коростенський колектив.
Дійсно, це вже стало традицією для нас. Нас почали запрошувати сюди на колядки, вітати з Різдвом Христовим ще починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Насправді дітей у нас багато, кожного року все більше приходять. Колядок вони дуже багато знають і люблять колядки співати, нетерпінням чекають цього свята. Ми також поповнюємо свій репертуар новими колядками, цікавими, такими, щоб дітям також вони подобались, і вони з задоволенням їх співають. Колядка – це відноситься до народної творчості, але вона має в собі велике значення. Її задача, ну, якби в цій пісні прославляти Господа і народження Господа, народження младенця. І хоча багато колядок, тексти, слова писали люди, народ, ось вони прості, але тим не менш вони закладений дуже глибокий зміст прославлення, і, і саме цей простота народу і бажання прославити Господа потім знаходять відклик у душах слухачів.
В свою чергу заступник міського голови Олександр Дзига подякував священнику Олександру, настоятелю Свято-Успенського храму, за подаровану різдвяну радість та вручив дітям солодкі подарунки. Колядки будуть лунати ще аж до Водохреща, тож у кожного є нагода насолодитися цими неповторними піснями та зігріти своє серце Божою благодаттю.